В нашому магазині ви можете придбати електронабори, а також все і по окремості, або привезти свій велосипед, і ми вам переобладнаємо його в електровелосипед. У нас є двигуни фірма Emxus в оригіналі потужністю від 450 Вт до кіло 200. 750 Вт та кіло 200 – це для фетбайків. Вони є передні та задні. Також акумулятори. Акумулятори йдуть ємкістю 48 вольт 8 ампер до 48 вольт 20 ампер. Це запас ходу проїзду буде 30 км і до 100. Є різної потужності. Контролери фірми Huawei, а акумулятори Panasonic пропустила. Також маємо різні ручки, зарядки, бокси. Можна брати як набором, так і по окремості, що вас цікавить. Профіль, підписка, замовлення.